Готую свій перший трюфель, смачний-присмачний. Мені потрібен шоколад без домішків, без цукру. Також використовую кокосову олію Живодар, дуже смачна, ароматна. І мені ще потрібен еритритол і трошки інуліну. У мене немає вдома цукру, тому ці цукерки підійдуть тим, у кого діабет або інсулінорезистентність. Ще додам кокосове молоко, хоча по рецепту йдуть кокосові вершки, хоча в мене молоко таке густе. Все на водяній бані потрібно змішати до шовковистої такої, такої консистенції. Дуже важливо не перетримати шоколад, щоб він не почав гранулюватися і не віддав жир. Ось бачите, яка еластична структура. Ще трішки мені потрібно помішати, дуже гарно. Все це потрібно буде підморозити або охолодити і скрутити трюфель. Я просто використаю форму і додам у формочку у таким шприцем. Я таки перетримала цей шоколад, тому я тепер знаю, що перетримувати не можна. Ось такі у нас вийшли цукерочки, вони дуже смачні, але незважаючи на те, що вони не будуть підвищувати рівень цукру, все рівно вони калорійні. Тут не знежирене какао терте, тут кокосове масло, тут кокосове е, молочко, і воно все має свої калорії. Також можна зробити, сформувати кульки у вигляді трюфелю, е, обсипати какао порошочком, в мене його не було, тому я свої ці кульки обсипала кокосовою стружкою. Я не кондитер, в мене не гарно це виходить, просто дуже прикольний рецепт.